Треба все розраховувати, думати, не залишати нікого позаду, чи ти слабший, чи ти сильніший. Разом. Петро, Володимир, я гранатометчик, навідник, кулеметчик. Як рідне, одна кров, то опора. О. Інші навіть кажуть, що я би так само хотів близнюка. Інколи і без нього хочеться самому побути. Але потім проходить час і все. Вже в голові думаєш, де він, бо треба допомоги з боку. Щось підказати, щось спитатися, може я неправильно, може він. От підтримка постійно. Можемо деколи, посваритися, протягом там годину можемо не спілкуватися, а потім все. Петре, куди йдемо, куди поможеш, то поможеш, там чи по кухні, чи так щось по зброї йдемо, чи навіть чистка зброї, таке, йдемо одне одного там, то подай, то принеси, то віднеси. Така ситуація зараз, один одному мусимо підказувати, один одному мусимо всі вчити один одного. На бойове чергування ми виїхали, тоді хлопці деякі посадки забрали і нас туди на підтримку вивели, і через 150 метрів то вже були градами крили, і чим вони тільки не крили. Мінометка, і саушка, і танк. Все працювало. А скиди, день якщо 5 було, то було добре. Ховалися, пильнували небо і так. 3 сутки було тяжко, потім вже легше трохи. Зараз ми заходимо, ми вже знаємо, що де, туди, як позиції заступати, що брати з собою, за що хапатися, яку зброю, брати, чого там, який наступ, ще щось. Все це відпрацьовує. Досвід все дає. Ну, я перший раз відпрацьовував по кулеметі, то той квадрат, той квадрат відпрацює. Без пару раз так попадало, що я там, де треба, чітко, що я на другий раз я не знаю, ага. Третю чуть догори, чуть нижче, вправо, вліво. Я сидиш на радійці, чекаєш, коли ти знову треба ще раз відпрацювати туди саме, бо щоб а ще раз похвалятись. Я більше настрій підносив. Веселіше, бо не треба так зігнути голову. Постійно то і навчання відпрацьовуємо, щоб там, наприклад, було легше, щоб знати. І так само маєш побратима знати, чи навіть свого брата, ти маємо то все відпрацьовувати постійно. Бойові готові. От то я знаю. Я за годину бах, под дзвінок і ми виїхав. Серед ночі, в будь-якій годині. Підйом і до бою. Їдемо мусимо. Ніхто нікого не заставляє. Не хочеться жити так, як що Вільно просто, щоб ми були вільні. І у нас було все спокійно.
Тримаємося, мусимо тримати.
І вернемося додому живими, не ушкодженими.
Слава Україні!